Так, ну вроде вже определився. Понамічав, де сверлить, де пилить. Буду ставити ще один лишній выключатель сразу. Тому що, мені кажется, я буду робити як безперебойник його, коли прийде реле. Ну, хай стоїть лишній выключатель, він пригодиться. Збоку тут XT90, XT60. Розетка выход. Отут буде розеточка вход. Тільки немає її зараз. Ну буде тут. Должна поміститися. Якщо не так, то так. Блін, тільки це ж випилювати треба буде. Прочність корпуса уменьшатися. Короче, багато пилить треба. Ну, це зараз будемо випилювати. Ззаді ось під вентилятор буду просто сверлить отверстие, сверлить, насверлювати. І буде ставитися изнутри такий 60 вентилятор. Если, ну, тут вентилятор, а тут просто буде вентиляционное отверстие. Но может быть, если мало буде, поставим еще один вентилятор. Потом. А пока насверлим отверстие. Короче, пилим. Наконец-то я вроде определился. Надо пилить, подгонять. Эх, потихоньку пилю, подгоняю. Для выключателей уже напилил, подогнал, уже можна вставлять і буде робити. Тепер оце ось пропилюю неровно, некрасиво оцією насадкою, гравером. Но зараз буду ви. Отут угли ще треба пропилить этим. Не цією, а ще тоншою. Это. Короче, потом все підганять, підтачувати. Короче, отак весело. Кстати, корпус тут не такий товстий, хоч і тут міліметра 2,5, но прогинається трохи. А зараз ще напилю дирок, воно теж буде шататися, наверное. Вот так вот получается, неровно, некрасиво. Но сейчас будем напильничками равнять, підгонять. Вот тут ось намітив, де оті усики будуть, щоб воно заїхало, блін. А то я ж кажу, що якась дурна конструкція у дисплеїв, що не заїжджає, що, точнее, если сделать корпус такого размера, усики мешают заехать. І вручную підганяємо. Ну от, те, що я казав. Ось я підогнав, якраз впритик-впритик заходить корпус, но оці усики настільки торчать цілий міліметр, що в цьому місці треба іще вигризти як мінімум на міліметр півтора, щоб усик цей якось заїхав і фіксувався. Ще й конструкція усика якась непонятна, що він чи не повністю заїде, чи на конце он розширення на ньому. Хоч бери його нафіг убирай. Ну, він розчитан на огромну дірку, блін.
А зачем нам огромна дірка, чи огромна дірка, если можно підігнать хорошо? Може, убрать нафіг цей усик і просто там термоклея капнуть изнутри, і воно зафіксирується. Кончені якісь усики. Убрав я ті усики, нафіг пообрізав. Воно якась порнографія, а не усики. Это, заїхав корпус нормально. Я просто потом тут капнув в нескольких местах термоклея, і нікуди воно не дінеться. Перший екран пішов. А отут усики трошки другі, вони більш там похожі на усики. Ось все. І їх тут 4 штуки. Поэтому тут я сейчас буду протачувати, щоб вони зафіксували. От тут ось намітив. Зараз підточу, щоб вони заїхали. Так, я вже і тут підігнав. Ну, тільки это. Отак він заїхав. Виточив там ось де метки. Хотів приміряти, а він оп, і в'їхав хорошенько так. Ну і, кстати, вон воно щось воно тіліпається. Короче, можна витягувати його. Можна було потихоньку підганяти і это, но я виточив эти. Це ж, якби не витачувати чисто під оці фіксатори, то це б на дирку більшу набагато піліть. Зараз витащу, покажу. Ось так виточив. Ну, короче, прийдеться все одно клея капнуть, термоклея, бо це ж тільки що видно було, що воно трошки пошатувалося. Нічого, нормально, термоклей рулит. Так, оці підігнав, оце осталось ще модуль підігнати. USB модуль. Ну, как бы осталось, осталось. Ось ще осталось. І ззаді ще вентилятор. І тут ще ручка, ось ще підганять і підганять. От, оцей модуль. Ну, тут надо по чуть-чуть по плавненькому підтачувати, тому що щоб щелей не було великих, бо воно не буде по периметру закриватися буртиком. Так, в принципі, картинка проясняється. Тут я вже підігнав, зараз тут отверстие крепежні, оцей модуль на болтиках буде. Это. Хоча його теж можна на термоклей посадити. Да? Ну да. Щоб не торчали тут болтики крепежні, два винтика. Можна його посадити на термоклей. Хоча, я думаю, болтики мешать не будуть. Да. Можна вже протирати буде спиртиком, оце чорне, це просто спиртом капаєш і витираємо. Это. Переступаем к боковине.
Ну і отак потихеньку-потихеньку. Наискосок раком боком підганяємося. Витачуємо і на XT60, і на этот. Тут вообще двойной буде. Насквозь надо там пропиляться. Короче, все идет, но медленно якось. Так, ну не дуже быстро, но діло движется. Все тут уже как бы підігнав, сейчас тільки присверлить отверстия надо, сверлю на 2,5. Оце ж там просверлив насквозь, тому що провода будуть туди заходити. Ось вони. Ось торчить XT60. Почему? Потому що тут пустотки ж вон. Вон пустоти, це вони мішають нам тут часто. <clears throat> Ага, і отут же ж буде ще гніздо. Зараз покажу, яке тут гніздо буде. Ще не прийшло. Тоже отаке врізне гніздишко по три штекера. Под отаке ось. О. Точніше, ну там, кстати, гніздо ось такого розмірчика буде. Оце треба буде його врізати. І там буде отакий штекер втикатися для зарядки. А внутрі буде типа переходник. Тоже переходник типа з таким штекером, щоб просто зарядку надіть внутрі і, ну, по надобності можна замінити її. Тобто сняв і другу поставив. Вот. Все идет в процессе. То есть і оце гніздо теж у мене є. Нема тільки оцих колпачків. На XT60 є, на оце ось немає колпачка. Ну, це треба віддільно їх заказувати, а потім буде лень знімати, все розбирати. Короче, тут как бы все нормально, хорошо. Якби ще тут чорне гніздо було, не жовте. А, там воно буде в колпачку все равно чорним прикрито. Так, сейчас нам надо отут отверстие насверлить і отут отверстие насверлить. Под вентиляцию. Ага, і в ручках. Оце в ручки. Де там ця ручка? Отут в ручки треба насверлити багатенько отверстий. Я троєчкою сверлив. Будуть вентиляція буде. Всас, висас, всас. О, да. Сюди буде втягуватися, сюди буде втягуватися, а вентилятор буде ось сюди викидувати. А тут теж будуть отверстия, ну не знаю, воно потім покаже, либо сюди вентилятор ще один ставить, либо просто буде это, либо просто буде отверстие для всаса. І отут же буде всас, тут уже ручка все йде. Можна отут знизу вентиляційні отверстия, щоб протягував. Так отут же буде вентиляція, ё-моё. Нормально.